Шановні журналісти, шановні гості, вітання. Зараз будемо говорити на тему підписання організаціями-засновниками меморандуму про співпрацю в рамках Руху сприяння територіальній оборони України. У нас сьогодні буде багато гостей. Буде у нас Святослав Стеценко, голова громадської організації «Український легіон», Юрій Чижмар, начальник управління військово-патріотичної роботи та сприяння територіальній обороні Товариства сприяння оборони України, Олег Вдовяк, уповноважений представник організації «Пласт», Національна скаутська організація України, Олена Білецька, голова громадської організації «Українська жіноча варта», Анатолій Грива, голова громадської організації «Молодіжний клуб Джура», Олександр Завертень, уповноважена особа громадської організації «Центр спеціальної тактичної підготовки «Білий вовк», Іван Кішка, голова громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» та Ігор Косяк, начальник управління територіальної оборони Генерального штабу Збройних сил України. Шановні гості, прошу вас до слова.
Шановні колеги, дорогі співвітчизники, сьогодні в Українському домі напередодні Дня захисника вітчизни зібралися представники дійсно найбільш масових і найбільш дієвих громадських організацій військового спрямування, які за півтора роки, не побоюсь того слова, змогли підготувати десятки тисяч українських вояків. Це є і Пласт, це є Український легіон, це є Молодіжний національний конгрес, це є Асоціація власників зброї, Жіноча варта, Українська резервна армія, молодіжна гра «Сокіл Джура», Самооборона Майдану, Білий Вовк. Всі ці організації насправді за останніх півтора роки зробили не менше, ніж відповідні державні органи, а може навіть і більше. <clears throat> Як ви бачите, організації, які тут зібралися, вони охоплюють і дорослих чоловіків і жінок, і дітей, і юнацтво України. І для чого ми, власне, тут? Ми зібралися тут, щоб оголосити про те, що ми хочемо заснувати рух сприяння територіальної оборони, рух 100. І заявити про це ми хочемо всьому українському суспільству, що ми змогли і знайшли можливість об'єднатися, знайшли можливість домовитися, і нам треба зрозуміти і збагнути, що час небезпеки ще не минув. І тепер, як ніколи, потрібно ще більше об'єднуватися і потрібно робити так, щоб у нашого народу, у нашого населення тверділа віра до свого війська, щоб кожен чоловік, щоб кожна жінка знали, як ми можемо і як ми маємо захищати свою батьківщину.
Ми довго думали, аналізували законодавство і українське, і закордонне, і ми розуміємо, що на сьогодні тільки один дієвий спосіб, який встановлений у військовому законодавстві України і прописаний військовою доктриною України, яка, до речі, вже підписана президентом України. І цей спосіб захищати свою рідну землю – це є участь у загонах територіальної оборони по місцю свого проживання і обов'язково під координацією і керівництвом Генерального штабу, і, зокрема, управління територіальної оборони Генерального штабу, начальник якого Косяк Ігор Анатолійович є сьогодні присутній в цьому залі, що являє собою велику підтримку і показник задіяності державних органів у нашій з вами теж громадській роботі. По суті, це є ця швейцарська модель армії, про яку так давно говорять наші політики, яка так давно у всіх на слуху. Хоча більш чіткіше це можна пояснити латвійською моделлю, наприклад, Земесадзе, наприклад, швейцарською моделлю, наприклад, Хомгарду, естонською моделлю армії, наприклад, Кайцеліту, ще є польська армія Крайова, а родоначальник тих процесів, до речі, є Англія, там, де є так звана The Territorial Army, і звідки і пішли такі варіанти і такі можливості самоорганізації. Але єдине, що в нашому русі 100 ми враховуємо наші українські реалії і нашу специфіку. Тож, Рух 100, крім присутніх тут засновників, відкриває свої двері для членства всім громадським організаціям, які хочуть і будуть працювати в тому ж керунку. І ми можемо допомогти попадання всіх громадян України через систему територіальної оборони на військові полігони з гарантованим вишколом, з гарантованим забезпеченням, з гарантованим боєкомплектом. І хочу виразити надію і впевненість, що тільки в такому випадку, коли у нас повстане багатомільйонна підготовлена армія, яка тільки своєю наявністю буде достатнім фактором стримування агресії з боку навіть ядерної держави, і тільки в такому випадку українці получать можливості соціальних ліфтів у всі щаблі і органи влади. Ті, які пройдуть через територіальну оборону і які покажуть свій патріотизм, свою духовитість і свою відданість і любов батьківщині. Дякую. Надаю слово жінці.
Вітаю всіх. Мене звати Олена Білецька, я голова громадської організації «Українська жіноча варта». Хочу з такої нагоди також привітати з прийдешнім святом всіх чоловіків і жінок, захисників нашої України, батьківщини нашої, побажати міцності, перемоги, Не падати духом, завжди бути непереможними і в будь-якому випадку не лінуватися, об'єднуватися і рухатися вперед. Ну, Українська жіноча варта підтримує рух сприяння територіальній обороні України. Ця ініціатива підкреслюється тим, що для жінки дуже важлива перемога, мир і процвітання своєї нації. Громадська організація «Українська жіноча варта» протягом останнього року, так як і присутня організація, займалася підготовкою жінок загальновійськовою, до медичної, психологічної, там, різними напрямками мілітарними. Тому дуже важливо на сьогоднішній день, на думку нашої організації, це покращити якісні показники, оскільки, як показав нам досвід, це дуже важливо для перемоги. Також хочу сказати, що завдяки нашій спільній співпраці ми покращимо обороноздатність та вийдемо до того, що ми повернемо цілісність нашій Україні. Хто як не жінка, як не мати, як берегиня, не повинна підтримати свого чоловіка в такий час? Хто як не жінка повинна отримати знання із військової підготовки? Це думка нашої організації жіночої. Я хочу побажати нам всім в будь-якому випадку рухатися вперед, піднімати наші якісні показники, допомагати нації, військовим, регулярній армії і допомагати цивільному населенню. Слава Україні! Дякую.
Доброго дня. <clears throat> Анатолій Грива, голова громадської організації «Молодіжний клуб «Джура». Основним завданням нашої організації є запровадження по всій Україні, по всіх школах, по всіх районах, містах і так далі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура». Я думаю, що всі присутні про неї вже чули, ми вже 7 років підряд активно працюємо на цій ниві. Що дає гра «Джура» і чому ми приєднуємося, є співзасновниками цього руху сприяння територіальної оборони України? Тому що гра дає можливість в масштабах держави стати основою для формування майбутньої загальнодержавної виховної системи. Якщо заходити, гра «Джура» дає можливість зайти будь-яким громадським організаціям, а працюємо ми для підготовки молоді до захисту України, тобто прямо цільово. Ми готуємо молодь для захисту держави, ми готуємо майбутніх призивників, ми даємо можливість під час участі в нашій грі Підготовити молодь повністю, щоб вона була готова до Збройних сил України і будь-яких інших силових структур. Гра дає можливість створити в кожному районі, місті, області місцеві штаби. Є така ініціатива міністра освіти Сергія Квіта, і є його відозва, яка підписана декількома організаціями. Зараз йде такий процес формування штабів, місцевих штабів гри «Джура». Тому ми вважаємо, доєднуючись до цього руху, вважаємо, що ми внесемо добру лепту в загальну справу і через таку структуру гри «Джура» при сприянні Товариства сприяння оборони, інших організацій, які працюють, ми створимо таку, знаєте, єдину команду, єдину систему, яка надійним стане помічником для наших Збройних сил. Спільними зусиллями підготуємо нашу молодь до захисту держави. І ми говоримо не про те, що не всі 100% громадян України підуть служити в Збройні сили, але всі 100% громадян України мають бути готовим до її захисту, вміти володіти зброєю, мати особисті навики самозахисту. Як ми завжди говоримо по козацькій традиції, кожен козак має захистити свою землю, якщо йти зверху, а якщо знизу захистити себе, сім'ю, свій будинок, свою територію, свою Україну. Слава Україні!
Доброго дня, полковник запасу Стеценко, голова громадської організації «Український легіон». Програма підготовки до призовної Українського легіону розроблена спеціально для підготовки особового складу і підрозділів територіальної оборони відповідно до покладених на них завдань. Протягом півтора року нашої діяльності чотиритижневу підготовку пройшли понад 2000 громадян, трьохмісячну понад 5000 громадян. І чверть наших курсантів, які пройшли базову підготовку, сьогодні захищають країну у лавах державних військових формувань. Ми собі ставимо за мету в межах руху сприяння територіальній оборони України побудувати принципово нову систему масової військової підготовки і територіальної оборони країни, коли кожен відповідальний громадянин набуде військової підготовки, кожен буде мати зброю, буде готовий за будь-якої ситуації, за будь-якої загрози злагоджено діяти у складі своїх територіальних підрозділів і дати відсіч будь-якому ворогу. Я дуже радий, що ми змогли перейти той крок, який нас роз'єднував, і сподіваюся, що воєнно-патріотичні організації, як найбільш організовані і найбільш дисципліновані, будуть прикладом для всіх наших громадських організацій в різних галузях єднання і спільних дій заради досягнення нашої спільної мети. Дякую.
Доброго дня, колеги. Я Завертень Олександр, уповноважений представник Центру спеціальної тактичної підготовки «Білий вовк». Мета нашої організації, чому ми тут, це згуртувати людей і проводити військовий вишкіл. Наші фахівці проводять вишкіл по 11 напрямкам. Більш потужний – це аеророзвідка. Ми проводимо, також започаткували військовий альпінізм і бойову кінологію. Наразі наш підрозділ аеророзвідки виконує задачі постійно <clears throat> на передовій, на сході і сприймає нашій перемозі. Ми тут, бо ми підтримуємо ідею створення територіальної оборони. Тому думаю, що об'єднав зусилля всіх патріотичних організацій, які займаються вишколом, у нас все вийде. Слава Україні! Дякую.
Олег Вдовяк, Пласт, Національна скаутська організація України. Пласт вже більше 100 років виховує патріотів своєї держави. Це свідчить про те, що це ефективний спосіб вишколення українців. Переконавшись в цьому, можемо глянути, що і українські вояки УПА та генерали були пластунами. Також пластуни зараз у сучасних збройних формуваннях української армії продовжують боротьбу. У військовому напрямку ми працюємо дуже довго, і найбільш масштабний такий проект – це є «Легіон», всеукраїнський військовий табір, який щорічно проводять пластуни. Цього року табір був проведений вже 18-те і взяли участь в ньому близько 80 юнаків. Загалом у таборі загуртували свій дух близько 1100 молодих хлопців, і які зараз несуть ці ідеали в Україні. Ми тут, тому що ми підтримуємо цю ініціативу теж і впевнені, що у співпраці з організаціями зможемо досягнути максимуму та зміцнити Україну. Дякую.
Слава Україні! Кішка Іван, Молодіжний націоналістичний конгрес. Наша мета організації – це виховання молодіжних лідерів на засадах ідеї українського націоналізму. І будь-який молодіжний лідер в Україні, він зобов'язаний бути не тільки класним оратором чи класно робити проекти, він має захищати Україну, він має вміти стояти на обороні країни і має пропагувати ці цінності.
Тому, безперечно, цей формат об'єднання нам цікавий, нам він є корисний, бо ми, розуміючи, що немає повноцінної системи в державі саме виховання такої резервістів, людей, які не є військовими, але які хочуть і мають захищати Україну. Ми робимо вже більше 10 років теренову гру «Гурби Антонівці». Це найбільша теренова гра для молоді, яка збирає по 400-500 учасників кожен рік. І це такий якби перший крок для того, щоб молодь зрозуміла, наскільки це є цікаво і класно, драйвово жити там в лісі, вміти, бути в команді, злагоджено працювати. От. А цього року ми започаткували таку теренову гру, як «Гайдамаки». Це саме для того, щоб молодь могла зрозуміти якісь основи того, що їй робити, коли почнеться війна, як їй вийти з міста, як вивести сім'ю, як не потрапити в якусь таку незрозумілу ситуацію. Тому, але ми розуміємо, що наших знань і вмінь в цьому мало, і це має бути державна велика програма. Тому ми тут, тому приєдналися до цього руху. Дякую.
Добрий день, я полковник Косяк Ігор Анатолійович, начальник управління територіальної оборони. По-перше, хочу сказати, що відповідно до законодавства керівництво територіальної оборони здійснюється Генеральним штабом. Тому для нас дуже важливо об'єднання суспільства для підтримки тих заходів, які здійснюються в Збройних силах, Міністерстві оборони, Генеральному штабі для нарощування наших спроможностей, для підтримки саме територіальної оборони. Зазначу, що Україна є унікальною державою у світі, бо тільки ми на даний час маємо практичний досвід виконання заходів територіальної оборони. Більше жодна держава в світі такого досвіду на даний час не має. За більше ніж один рік, який здійснювалося це виконання заходів, у нас були сформовані близько 30 підрозділів територіальної оборони, які дуже добре себе зарекомендували. В подальшому вони були переформовані в мотопіхотні підрозділи і включені у склад бойових бригад, що дало нам можливість збільшити бойовий склад Збройних сил. На даний час той досвід, який ми отримали за час ведення територіальної оборони, дав нам можливість здійснити нарощування сили засобів і використати інші підходи до організації проведення територіальної оборони.
Ми зробили великий крок і акцент на територіальну оборону в адміністративно-територіальних одиницях, таких як райони. Тобто, запровадивши такі структури, як загон оборони, роти охорони, ми сподіваємося на підтримку українського народу, на патріотично налаштованих, маючих початкову підготовку громадян України, які будуть залучатися до оборони своєї місцевості, свого житла, своїх сімей. Тому для нас дуже важливо мати підтримку з боку громадських об'єднань, громадських організацій України для запровадження підготовки, для взаємного обміну і ресурсами, і можливостями, і як і Збройних сил, так і ваших об'єднань. Дякую за увагу.
Хочу тільки зазначити, що крім присутніх представників організацій потужних, до нас підійшли документи, які ми ще просто не встигли зареєструвати, але з організацій, які також будуть нашими засновниками, зокрема від громадської організації «Народний резервіст», громадської організації «Правий сектор», значить, Всеукраїнська громадська організація «Товариство сприяння оборони» зараз на своєму бюро буде затверджувати це рішення, а також до нас хочуть вступити громадська організація «Контрнаступ» і громадська організація «Центр військово-патріотичної підготовки «Каскад-15». Коли ми думали, яку форму об'єднання вибрати і як організувати, як об'єднати такі потужні організації, в кожній з яких є свій сильний лідер, ми зрозуміли, що об'єднати їх не можна на основі якихось класичних побудов громадських об'єднань, де є якийсь голова, якісь органи, які підпорядковуються голові. Стало зрозуміло, що має бути організація принципово нова для нашої держави, організація мережевого типу, яка гуртує і формує не формальне лідерство, а неформальне лідерство. І нам хочеться, щоб ті організації, які прийдуть в рух 100 і які стануть його активними учасниками, вони не втратили свою індивідуальність. Більше того, ті надбання, які ті організації мали, вони могли і поширити, і поділитися з іншими учасниками. Боюсь сказати щось більше, воно все попереду, життя покаже, наскільки наше об'єднання тривке, наскільки наше об'єднання життєздатне. Но ми маємо бути свідомі того, що якщо не ми, то хто, і якщо не ми об'єднаємося і не покажемо результат, то тоді, перепрошую, ми не матимемо права переносити ту ношу на наших дітей. Ми повинні це зробити самі і зараз. Дякую.
Дякую дуже за презентацію. У нас є час для пари питань або уточнень, якщо вони є, то прошу.
А там
Будь ласка, мікрофон. І дуже короткий спочатку пан, тоді ви.
Сергій Кутняков, агенція «Манінформа». Питання до Ігоря Анатолійовича. В березні минулого року президент Росії ввів обов'язкову військову підготовку для студентів російських вишів. Рівень, за оцінкою експертів, військової підготовки на кафедрах військової підготовки недостатній для ситуації, які ми переживаємо. Робота Міноборони над цим і відповідно залучання спеціалістів, які мають військовий бойовий досвід в зоні АТО і відповідно державних ресурсів фінансування ось цього питання. Дякую. Я чекаю відповідь.
Ну, по-перше, я не фахівець з питань підготовки особового складу в навчальних закладах. По-друге, відповідно до закону про освіту, питаннями підготовки займається в цивільних навчальних закладах Міністерство освіти. Для чого воно запроваджує відповідні програми, які узгоджуються з Міністерством оборони. Звичайно, що рівень підготовки таких фахівців, оскільки там дуже невеличка складова практична, він не задовольняє нас. Тому краще вам звернутися, от саме те, що стосується питань підготовки, є у нас департамент військової освіти в Міністерстві оборони, вам там нададуть більше роз'яснення. Я знаю, що Міністерство оборони співпрацює з Міністерством освіти в цьому плані і вживає відповідних заходів для покращення і замовлення у Міністерства освіти саме підготовки тих фахівців, яких, наприклад, не вистачає в військово-навчальних закладах Збройних сил чи Міністерства оборони.
Дякую. Я питав цей департамент і питав Сергія Квіта особисто. Результат близько нуля.
Ну, я за це не відповідаю.
Друзі, слава Україні! Мене звуть Андрій Шараскін, заступник провідника національно-визвольного руху «Правий сектор» Дмитра Яроша з політичної роботи. Я хотів би пояснити, яким чином ми зберемося і що ми бачимо у цьому потужному об'єднанні. Не факт, що це об'єднання довго проіснує, якщо ми всі не згуртуємося. Але якщо ми всі докладемо зусиль, то воно однозначно приречене просто на успіх. А ми декларували неодноразово, і всі націоналісти України декларують це завжди, чого ми прагнемо, яка наша мета. Це здобуття якраз самостійної соборної України.
Вона нам дуже потрібна. І от якраз в плані самостійності вона можлива тільки тоді, коли, окрім економічної самостійності, ми зможемо ще й оборонити себе. І тому без принципів територіальної оборони, без підвищення обороноздатності нашої держави ми нічого зробити не можемо. Наша принципова позиція, що це мають бути добровольці, які з маленького і до великого будуть включатися і планово вишколюватися, аби вони ставали справжніми громадянами України, справжніми українцями за духом і за своїм фахом. Тому нам це дуже важливо. Ви знаєте, що у нас є зареєстрований законопроект про добровольчий український корпус, де якраз на основі Кайстеліту і інших організацій проведена модель, одна з багатьох можливих. Я би хотів два слова керівнику нашого штабу, другого Соколу, аби він кілька слів сказав про цю модель, і я тоді якраз яким чином, я знаю, що це
Хай
Дивіться, в нас є обмежений час, у нас буквально одна хвилина, щоб завершити. Якщо ви вкладаєтесь в одну хвилину, прошу.
плюс.
виходьте на сцену, будь ласка, і скажіть, так.
Ні, більше, я перепрошую, більше часу у нас немає, у нас наступний брифінг о 4-й годині.
Ні, будь ласка, підходьте сюди.
Доброго дня.
Буде краще, буде правильно. Все ж таки потужна організація.
Доброго дня. Заступник начальника штабу Добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Сергій Ільницький. Як сказав Андрій, є законопроект, зареєстрований провідником національно-визвольного руху Дмитром Ярошем. Цей проєкт повністю співпадає з головною метою даного меморандуму, і ми підтримуємо ініціативу, яка зараз створюється. Головна мета якої – це створення, об'єднання і створення усіх разом для головної мети – це територіальної оборони України та захисту її суверенітету. А також це спортивна національно-патріотичний рух і виховання. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. На цьому прес-конференцію завершено. Я нагадую всім нашим гостям, якщо ви хочете брати участь в якості гості і давати заяву, то вам туди. Якщо ви хочете задавати питання, то вам сюди. Якщо час виділено на запитання, прохання до вас задавати запитання, а не робити ремарки. Дякую. Наступний брифінг буквально за одну хвилину.
А ми хочемо бути і з розумними, і з красивими. І туди, і сюди.